Кіровоградські будівельники, які монтуватимуть фортифікаційні споруди на сході, вже вирушили в дорогу. Нагадаю, за розпорядженням президента України долучитися до спорудження укріплень має кожний регіон. Очільник області Сергій Кузьменко відвідав одне з кіровоградських підприємств, що виконуватиме будівельні роботи на сході. Допомагатимуть їм колеги зі Світловодська і Кременчука. Загалом задіяли більше сотні будівельників з Кіровоградщини. Роботу планують завершити вже в травні. Вартість одного сегмента споруд понад 2,5 мільйони гривень. Кіровоградці збудують таких 11.
На сьогоднішній день ми отримали аванс для виконання цих робіт. Ну, якщо взяти та обстановка, яка знаходиться на сьогоднішній день в будівельній галузі, ми знаємо, що вона не дуже легка, то ми раді, що нашій організації довірили виконувати ці роботи.
Юристи і економісти зараз працюють, щоб із казначейством, Міністерством оборони відпрацювати схему фінансування з державного бюджету, а в свою чергу будівельники вже, як і було поставлено завдання, виїздять на місце дислокації в Донецьку область для того, щоб на цьому тижні вже почати будівельні роботи.